Всім привіт! Ну що, нарешті ми дожили до того дня, коли в мене не пиляють дерева під вікнами, коли є світло, коли є сонце. Я вас з цим вітаю і пропоную переходити до сьогоднішньої теми. Мене звати Єлизавета Kuleshyna, якщо хто мене не знає, я психолог, сексолог, духовний провідник, хоча я не дуже люблю це слово. А сьогодні хочу з вами поговорити, я вже написала нотатки, тому що всі відео вони знімаються таким набігом, коли я відчуваю потяг, коли я відчуваю бажання і коли я відчуваю, що я в ресурсі і дійсно можу вам щось дати корисне. А сьогодні хочу поговорити про щасливі стосунки, і тут я вас попрошу не прив'язуватися конкретно до стосунків романтичних, тому що ми всі звикли, якщо це стосунки, то це значить, що це любовні стосунки, треба вийти заміж, треба народити 15 дітей. Ми сьогодні говоритимемо про стосунки в цілому. Це можуть бути дружні стосунки, стосунки родинні, з батьками, з братами, сестрами, тьотями, дядями, з ким хочете. Я написала всього 4 пункти, про які хочу поговорити. Чому обрала таку тему? Тому що дуже багато запитів і від клієнтів, і від підписників в інстаграмі. Часто отримую повідомлення, дискутую теж, не соромтеся, пишіть, підписуйтеся. Я намагаюся бути в контакті завжди. І от я отримую дуже багато повідомлень про те: Ліз, а як мені змінити мого чоловіка? Ліз, а він мене от не влаштовує, дайте якісь психологічні вправи, щоб в нього змінився характер. Давайте говорити, що треба робити, щоб змінився характер, і чи треба дійсно щось для цього робити. Перше, що я виписала, що побудувати. Давайте ще трошки розкажу бекграунду. Я людина, яка вірить, що люди можуть змінюватися, якщо у них є на це внутрішній запит і бажання. Я не вірю в те, що людина може змінитися, якщо вона цього не хоче. Тобто, знаєте, от є така фраза, у мене одна знайома часто каже, люди не змінюються, люди змінюються. Протягом всього свого життя ми змінюємося. Сьогодні я прочитала книжку, я спіймала там 2 інсайти, я вже починаю ставитися до цього життя інакше. Потім я зустріла кохану людину, я переоцінила роль родини, я вже ставлюся до свого життя і певних його аспектів інакше. Так що люди змінюються. Єдине, що, якщо ми говоримо про якісь зміни, які комфортні іншим людям, отут я вже готова посперечатися, що людина може змінитися проти власної волі. Такого Ну, таке буває, але це про ламати себе. Умовно кажучи, якщо ви сова і все життя прокидаєтеся о 10 ранку, тут ваш партнер каже: а давай о 5 вставати бігати. Повстаєте на силі волі заради коханого тиждень, два, три, місяць, коханий поїде у відрядження, ви ляжете спати і проспите до першої години дня. Тому що це ваша світобудова, ваша звичка, ваша норма. Так от, давайте поговоримо. Перше, що хочу сказати, що я тут собі виписала. Гарний блокнотик. Купляла його в Італії, взагалі тащусь, такий красивий. Перше, не домальовуйте. Ця порада стосується будь-яких стосунків, які лише на початкових стадіях. Ой, Боже, ти знаєш, ми вчора ходили в кафе, і він там залишив аж 500 гривень чайових. Це ж він такий щедрий. Не факт, він міг просто рисуватися, щоб у ваших очах виглядати суперменом. Ой, ти знаєш, от я вчора подзвонила своїй новій подрузі, а вона не взяла трубку і не передзвонила. От вона коза. Не факт, вона могла бути зайнятою, погано себе почувати, а потім просто могла забути вам перетелефонувати. Ми дуже часто приписуємо на початку наших стосунків людям, ну, зазвичай це ті якості, які ми хочемо в них бачити. Він такий герой, вона така героїня, вона взагалі без недоліків, він взагалі супер, я шукала саме його все життя. А потім проходить час, ми починаємо зближуватися, і нам здається, що людина змінилася. Як це він був на трьох перших побаченнях з суперменом, а потім раптом став звичайною людиною? Як це моя подруга перший місяць спілкування була суперідеальною, ніколи ні на що не злилася, ніколи не виказувала свою там якусь критику або своє фе, а тут раптом виказала, що з нею сталося? Нічого. З людиною нічого не сталося. Просто у вас спадає. По-перше, у вас змінюється рівень гормонів. Ну, я не лікар-ендокринолог, я не маю права професійно про це говорити, але ви можете почитати, загугліть. По-друге, ви до людини починаєте ставитися інакше, тому що ви з нею зближуєтеся, і ви починаєте, спадають рожеві окуляри. Людина, в свою чергу, починає до вас ставитися більш спокійно і більш природньо. Вона себе починає поводити так, як поводить у щоденному житті. Чому? Знову ж таки, тому що вона до вас звикає. Так що, будь ласка, не домальовуйте. В принципі, в житті це дуже класна навичка. Вчитися зупиняти свій потік думок, коли він починає щось там, ну, умовно, давайте, дівчата, да, говорила, що відео не тільки про романтичні стосунки, але не можу цього сказати.
Він мені поставив лайк, я вже бачу, як мені пасує його прізвище, як я народжую 10 дітей. Супер клас, вітаю, але не факт, що ви вийдете за нього заміж і народите йому 10 дітей. Там, божечки, в мене ніколи не було подруг, а от вона, ми з нею прям зійшлися, все, я вже бачу, як наші діти будуть ходити разом в школу, а потім ми разом зостаримося і будемо дружити до самої смерті. Класно, супер. Це дуже притаманно сангвінікам, люди, і холерикам, в принципі, люди, які вони отак на емоціях починають вже собі будувати майбутнє, вони вже все розпланували, вони так воодушевленно до цього всього ставляться. Це супер, це класно, це джерело емоцій, але якщо ви не хочете розчаровуватися, намагайтеся одразу ставати в дорослу позицію. Ой, от вчора ми класно провели час з моєю новою знайомою. Це супер, це круто. Я б, напевно, ще хотіла. Клас, значить, на наступний тиждень ми плануємо зустріч. Вчора було прекрасне побачення. Супер, значить, буду продовжувати спілкуватися з цим хлопцем. Не намагайтеся будувати повітряних замків. Навіщо ви це робите? Ми зазвичай робимо саме так, а потім що ми робимо? Ми починаємо звинувачувати людину іншу в тому, що в нас не вийшли стосунки. І от щоб такого не було, не домальовуйте собі нічого в голові. Що це в мене якось так чи світло падає, наче синець, але в мене нічого нема на обличчі. Ну, нічого. Йдемо далі. Друге. Не вимагайте нічого, а давайте запит. Це більше стосується вже про близькі стосунки. Це, ну, я не хочу казати порада, лайфхак, не лайфхак. Ну, давайте так, це те, що працює у мене, я вам це раджу, тому що це працює у багатьох людей, це науково обґрунтовано. Тому давайте пункт номер 2. Що ми звикли робити у близьких стосунках? Так, винеси сміття, купи продукти, приготуй вечерю, зроби перше, друге, п'яте, десяте. До дітей дуже часто так люди ставляться. Так, ти маєш зробити уроки, вигуляти собаку і так ту-ту-ту-ту-ту по списку. Що ви робите таким чином? Ви себе в ієрархії стосунків ставите вище. Притому неважливо, це може бути ваша дитина, ваша дружина або чоловік, ваша сестра, брат, мама, подруга, все що завгодно. А потім ми не розуміємо, як же ж це так? І я вже півроку просю, щоб він повісив поличку. Ви ж не просите, ви вимагаєте, требуєте, заставляєте, давите, робите все, що завгодно, окрім просити. Що таке просити? Будь ласка, повішай поличку, щоб ми туди поставили фотографії, сувеніри, ще щось. Будь ласка, як будеш вільний, набери мене. Я хочу з тобою поговорити. Будь ласка, давай зустрінемося, бо мені так морально погано, от хочу почути твою подружню пораду.
Просіть. Тому що часто у нас є така штука, яка називається гординя. І от вона геть не дає нам просити. Як же ж це я буду у своєї дитини, яку я народила, просити, щоб вона прибрала в кімнаті, яка живе в моєму домі, та це ж я плачу комуналку. Ну, і так, да, я не буду влаштовувати театр, але коли ми не можемо чогось попросити, коли це здається вище нашого достоїнства, це, ребята, говорить его і гординя. В щасливих стосунках немає місця его і гордині. Чому? Даже не так. Є місце его і гордині, якщо ви хочете, щоб ці стосунки скоро завершилися. Тому що інша людина буде терпіти, буде йти вам на поступки, а потім в один прекрасний момент її чаша ось цього терпіння переповниться і все. І ваші стосунки завершаться, тому що ви цю людину попросту задовбаєте. Наступне, третє. Не намагайтеся змінити людину. Взагалі супер бомба, обожнюю. Часто приходять, ну не часто, але бувають випадки, коли клієнти приходять із запитом: так, Ліз, я до вас тут прийшла на психологічну консультацію, ну взагалі, чого я прийшла? Зі мною все окей, взагалі супер бомба, в мене класне життя. От з чоловіком є проблеми. Ну він до вас не прийде, тому я прийшла, щоб ви мені розказали, як мені його змінити. Дівчонки, хлопці, жінки, чоловіки, вся прекрасна і одна, і друга половина суспільства. Що хочу сказати? Якщо ви хочете когось змінити в стосунках, це вже не окей. Умовно кажучи, ви заводите пікінеса. Він у вас живе півроку, рік, класний такий, ви його любите. А потім ви приходите до ветеринара і кажете: слухай, а давай от з цього пікінеса зробимо чихуахуа. Бо пікінес великуватий, та й, в принципі, ну вже ж рік у мене живе, щось мені набридло бачити кожен день пікінеса. Що ви думаєте, що вам скаже ветеринар? Ну, як мінімум, він скаже, що він цього не зможе зробити, як максимум він дасть візитівку до психолога, якщо не психіатра. Так чому ми вважаємо, що ми можемо змінити іншу людину? І чому ми вважаємо, що в нас є право це робити? Дивіться, тут знову ж таки, я завжди говорю, от коли до мене приходять пари в терапію, коли до мене приходять жінки, окремо чоловіки з запитом саме на сімейну терапію, я задаю одне просте питання. Чи зможете ви бути з цією людиною, якщо вона ніколи не зміниться? Якщо чоловік не почне виносити сміття, яке він 30 років вже не виносив. Якщо жінка не почне готувати борщі, як вона вже 5 років не готує. Якщо вона не почне істерити і плакати, коли в неї ПМС, чи зможете ви продовжити бути з цією людиною? Якщо відповідь так, ми йдемо в терапію. І, як правило, люди починають змінюватися, але вони змінюються самі. І їхній партнер також може змінитися саме по ось цьому образу і схожості, тому що він захоче змінитися. Якщо люди кажуть, ні, я не зможу, ні, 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 не витрачайте час. Ну навіщо? Ви будете ламати іншу людину, ви будете ламати себе, і всі будуть нещасливі, тому що та людина буде відчувати, що такою, як є, ви її не любите. А щоб її полюбили, їй треба наступати на горло і щось в собі змінювати. Ну, це не найкраща мотивація. Якщо можна піти на вулицю, в Тіндер, ще кудись і знайти ту людину, яка полюбить тебе такого, який ти є. Не намагайтеся змінити партнера. Я не кажу про те, що взагалі не можна в стосунках щось. Можна змінитися, людина інша може змінитися, але питання в мотивації. Якщо, ну давайте якісь приклади будемо брати такі, щоб було всім зрозуміло. Наприклад, мотивація займатися спортом, бо ти жирна корова, спрацює з яким відсотком людей? Ну, з невеликим. Навіть не так. Короткотермінова, короткотермінові заняття спортом, тиждень, два, три, місяць, бомба, всі підуть займатися спортом. Через місяць ця людина, яка втомиться від того, що з нею щось не так, скаже, фіг з ним, я буду коровою. Добре. І яка мотивація займатися спортом, щоб класно себе відчувати, прекрасно виглядати і зберігати молодість? Мотивація не буде отакого сплеску, типу, все, я вже зараз все кидаю, йду в спортзал. Але якщо у людини здоров'я, молодість і краса є в цінностях її життя, вона піде і почне займатися спортом не місяць і не тиждень, а рік, два, три, п'ять, 10, 20. Так само і тут. Якщо ви хочете, щоб ваш партнер щось змінив, перше, задайте собі питання, навіщо? От, наприклад, я хочу, або там подружка, я хочу, щоб моя подружка зі мною зустрічалася кожен день. Клас, а навіщо? Ну а що, ну мені ж скучно. Так це тобі скучно, це твої питання. Що в тебе немає хобі, роботи, зайнятості, ти не читаєш книжки, не дивишся фільми, ну так, да, п'яте, десяте. Так само тут. Я хочу, щоб мій чоловік почав, наприклад, дарувати мені подарунки частіше. Хорошо, може бути. Навіщо? Ну, бо я інколи не відчуваю, що він мене любить. Мотивація, мотивація. Ви хочете відчувати любов чоловіка. Або я хочу, щоб мій чоловік дарував мені подарунки. А чому? Там частіше, да, дарував подарунки. А чому?
Ну, бо воно моїй подрузі Катьки раз в тиждень дарують букети. Мотивація, мотивація, але чи вірна вона? Я думаю, що ви розумієте, що не дуже. Тому що у людини немає бажання отримувати букети. У людини є бажання витерти носа Катрусі. Так, уже 15 хвилин наговорила. Давайте рухатися до останнього пункту, який я написала: ненасильницьке спілкування. Це взагалі моє улюблене, я думаю, що можна навіть зняти окреме відео на цю тему. Якщо ви хочете, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я розкажу чітко по пунктах, дам схему, дам вправи. Але якщо ви захочете, напишіть в коментарях. Ненасильницьке спілкування. Це що? Намагайтеся не оцінювати іншу людину. Ви можете лише констатувати факти того, що ця людина зробила або не зробила. Дуже часто ми навішуємо ярлики на людину просто тому, що ми цього хочемо. Ти для мене сміття, значить, ти мене не любиш. Ти не покликала мене на каву позавчора, значить, ти мені не подруга. І от ми робимо такі типу логічні висновки, які під собою не мають ніякого логічного обґрунтування. Ненасильницьке спілкування – це якраз таки про констатування фактів без емоцій і про формування своїх запитів. Якщо ви щось хочете, і в стосунках, повірте, це круто працює. Якщо ви хочете, щоб інша людина щось зробила або не зробила, ви можете її про це попросити. Ваша подруга не розуміє, що ви можете чекати, поки вона вас покличе на каву. Покличте ви її на каву. І не так, що ну да, ти ж коза, мені не телефонуєш. А скажіть, ти знаєш, я з тобою скучила. От я б із задоволенням випила каву, коли ти вільна. Клас. Так само подружні стосунки, стосунки родинні, сімейні, та які хочете. Інші люди не читають ваші думки. І те, що, наприклад, для мене буде образливим, для вас може бути необразливим. І навпаки, те, що мене образить, ви скажете, так це взагалі якась фігня, Ліз, чого ти нервуєш? Тому намагайтеся в стосунках завжди говорити про свої істинні почуття. Це дуже круто працює, вам треба лише спробувати. Так, я думаю, що на сьогодні це буде все. Я рада і дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар, підпишетеся на мій канал, тому що це дає мені мотивацію працювати далі. Буде круто, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми партнерами, наприклад. І у вас буде плюс одна тема до обговорення сьогодні ввечері. Можете навіть, якщо вам дуже хочеться, обговорити мене, а не тільки тему цього відео. Жартую. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.